Вітаю вас, друзі! Мені дуже сподобалась ця клумба, я вам її хочу показати. Ви на каналі Сучасні квітники, де я буду показувати дуже багато гарних клумб і розказувати про них. Перед вами зараз ось така кругленька клумба. Я пройшла повз неї і не могла не зупинитись, щоб вам її показати. Перше, що ми бачимо, це гортензія. Така. Вона була рожева, а тепер стала уже такого кольору червоного. Червоно-малиновий колір, можна так його назвати. Це широколиста гортензія. Бачимо, як вона рясно квітла і квітне до сих пір так довго. Навколо цієї клумби обійду, щоб вам показати цю спірею. Спіреї тут, напевно, два кущика посаджено. На штамбі деревинка маленька. Так загорожена по колу ця клумба. Всі гарні клумби, які я буду зустрічати, буду вам показувати, тому що мені й самій це цікаво. Це залишиться у відео. Я побачу і, наприклад, вдома надумаю сформувати по-новому клумбу якусь, то у мене будуть ось такі зразки, і вам показую. Хочу, щоб у всіх по колу йдуть спіреї. Звідти я думала, там тільки два кущика спіреї, але ми бачимо, що вона йде по колу. Спірея посередині, там йде на штамбі деревинка, і всього-навсього отут йде одна гортензія. Ви знаєте, оце одна гортензія, і навколо цієї клумби спіреї, і деревинка на штамбі, так, і два кущика ще поруч. Тут рослин небагато. Дивіться, якщо взяти те, що в колі, отак, де загорожено, саме тут ідуть тільки три рослини. Іде гортензія широколиста, іде спірея, іде ось ця деревинка маленька на штамбі, плакуча. Плакуча деревинка на штамбі. Але настільки вона гарна, ця клумба, що можна посадити три рослини, і ще раз вам покажу. Посадили три рослини, і ось така краса вам буде вдома. Ми бачимо, що ця клумба багато місця не займає.
Так, все те, що обгорожено, бачите, такими стовпчиками дерев'яними. Просто такі дерев'яні круглі стовпчики ідуть. І така клумба. Вона чудова, друзі, навіть гортензія вже прийняла забарвлення інакше, ніж було раніше. Але вона чудова. Взагалі ці широколисті гортензії дуже гарні. Лавочка біля неї стоїть, можна сідати, відпочивати, роздивлятись кожну квіточку. Так, друзі, і от уявляйте зараз оці, хто в дворі, хто ландшафтні дизайнери біля багатоповерхівок таку клумбочку. Це по один бік під'їзду, по другий бік під'їзду там ялинка росте висока. Бачимо туї, клени на штамбі, клени гостролисті. І спереду, ось поперед лавочки, тут росте ось отак кизильник і бересклет. Підходжу більше, і ясколка. Ой, так я люблю ясколку також. Бересклет взагалі безпроблемна рослина. Безпроблемна. Хочете розмножити, розмножуйте. Будь-які рослини, ви знаєте, дуже легко все розмножується. Відламали трішечки і розмножили. Обходжу, щоб знайти. Так, ось гілочку знайшла бересклету, показую вам. Ось отут одламали цю гілочку і ранньою весною в землю просто встромили. Головне, щоб земля ще волога була ранньою весною. І прийметься. І ось краса кизильника, друзі, дивіться, перед тією клумбою, яку я вам показувала щойно. Ось вона, ця клумба. Ми бачимо, <clears throat> і ще перед цим іде ось така краса з кизильника. Кизильник уже набирає окрасу свого. Весною тут квітнуть і на початку літа такі білі маленькі квіточки, дуже-дуже ароматні. Ясколка, друзі, це всі вічно зелені рослини. Бересклет – вічно зелена рослина. Формувати бересклет можна різними способами. Кизильник також формується різними способами, також вічно зелена рослина. Ясколка – вічно зелена рослина. А як вона ранньою весною, яким білим кольором квітне ця ясколка. Ось тягнеться отака довгенька вона <clears throat> Ця клумбочка. Бачимо, як ясколка. Ви знаєте, так навіть класно. Так? Ясколка росте під кизильником. І вона і тягнеться, плететься по кизильнику. У мене також вдома ясколка залазить на різні рослини. Але це ясколка взагалі ґрунтопокривна рослина. Її саджати, якщо хочете покрити десь ґрунт, саджайте ясколку, але її також треба стригти. Тому що якщо її не стригти, вона буде, не зовсім така гарна, відросте у висоту. Вона не висока не росте, вона оце така по висоті низенька, ніколи висока ясколка не буває. У неї такі гілочки, ось зараз я вам покажу. Просто така, як травичка гілочки. Ясколка. Я її розмножила. У мене вдома її в різних місцях багато де росте, вона гарно розростається. І ось бачимо ясколка з кизильником і далі ось за лавочкою та клумба чудова, яку я вам показувала. Зараз відходжу далі, щоб вам показати оцю красу. Така, друзі, краса я знайшла і показую цю красу вам. Запам'ятовуємо з вами і дбаємо про те, щоб у нас було так гарно. Ось трава просто газонна і така чудова невелика клумбочка. Я люблю такі клумби. Я дома роблю також такі клумби. Мені не подобається, коли, наприклад, великий квітник, чорна земля і там багато різних квітів насаджено. Так, безумовно, це гарно, коли багато квітів квітне, але мені не подобається саме та чорна земля, і взимку воно також буде так само стояти чорним. Мені подобається, щоб ось отак було зелено. Ну, ось я показую біля цього будинку. Тепер з цього боку показую цю клумбочку, яку показала тільки що з другого боку. Тут також три рослини. Бачимо, на цій клумбі три рослини. Спірея, широколиста гортензія і оте деревце на штамбі. І спірея навіть, он, квіточки бачимо трішки. О, і ще є на спіреї квіточки.
Ох, і гарна гортензія широколиста. І по той бік, друзі, я піду, покажу вам іще по той бік під'їзда росте такий кущ. Ялинка висока росте. І хочу показати з того боку тільки що, ну, тут також отак тягнеться така клумбочка. І алісум дуже пахне. Думаю, що так пахне дуже. А це, друзі, тут ялинка хвойна, а тут ось чабрець плететься. А, он що дуже пахне. Тут плететься чабрець, бачите? І алісум. Алісум буде до морозів також квітнути. Сам насівається, сам росте. І ось біля цього будинку далі пішла така краса. Показала я вам ту круглу клумбочку. І показую, тут сосна така росте. Там ростуть ялівці. Далі самшит росте. Дивіться, як самшит росте, як ялиночка, наче. Отакий самшит. Зараз я підійду ближче до самшиту і вам покажу. Кущ самшиту сформований майже як ялинка. А ось я під сосною. Ой, а маргаритки, до речі, ніколи не перестають у Кракові на газонах квітнути. В кінці лютого починають квітнути. І ось дикий виноград поліз по стовбуру сосни. І ось самшит який. Самшит у вигляді ялинки. Ось він самшит. Великий розрісся самшит. Ялівці, ягідки багато. Скоро будуть сині на ялівцях. От почала вам із тієї показувати клумбочки і перейшла на хвойні, бо дуже багато скрізь тут хвойних. І далі також ростуть хвойні рослини, друзі. Отаку клумбочку чудову я вам знайшла. І де б ми не ходили, які би клумбочки я вам не показувала, скрізь ростуть хвойні рослини. Ось сосна з дуже такими довгими голками.
Ох, і аромат алісуму. Просто дуже, дуже, дуже чудовий. Ялинки високі. І ще раз пройду біля цієї кругленької клумби, для того, щоб ще раз в кінці вже показати її красу.
WF, jakiś nienormalny WF. Jak każdy czwarty mam nienormalny WF.
Отака, друзі, краса квітників. І я можу сідати зараз отут на лавочці, відпочити. Звідти аромат алісуму. Спереду я бачу кизильник з бересклетами і таким алісумом, не алісум, а ясколка, блакитна, блакитна ясколочка, блакитні листочки ясколочки. І все це радує наш погляд, дивимося і любуємося ось цією красою. І на сам кінець я хочу побажати вам гарних клумб, хочу побажати краси скрізь і краси в душі, не тільки у вас на клумбах. А взагалі я хочу сказати, душа наша радіє від того, коли ми бачимо саме ось таку красу, яку я вам зараз показала, розказала про неї. І сподіваюсь, ви мені напишете коментарі, поставите вподобайки, будете підписуватися на канал, бо хочеться, щоб вся наша Україна була гарною. Тому ось моя мета – показувати сучасні квітники і радувати свою душу, і вас також. Бажаю всім добра.